Привіт! Сьогодні у мене в руках Oscal S вісімдесят. Чи це звичайний захищений смарт, чи відрізняється він чимось від десятків таких само девайсів, в цьому відео і розберемось. Поїхали. Якщо зазирнути на є-каталог, то ціна починається з позначки у сім тисяч гривень, а максимум це чотирнадцять кілогривень за той самий конфіг, що є трохи дивно. Але давайте пошукаємо той, що з приміткою U A C R F, тобто це білий смарт, сертифікований Укрчастотнаглядом. Він коштує дев'ять кілогривень. Додамо по тисячі в обидва боки, ударостійкість, водонепроникність, сто двадцять вісім та двісті п'ятдесят шість гігабайт сховища, шість та вісім гігабайт оперативної пам'яті, сканер відбитків та сім плюс сім або карта пам'яті. В результаті є Blackview, Umidigi, Ulefone, I I I F, чи це I I I F, чи це I I I F, чи як воно там читається, Oukitel, Doogee, Hotwav та A G M. І тут я, мабуть, вперше скажу, ну я пас робити висновки. Воно мені якесь все однакове. Майже всі Т Т Х я вам заспойлерив, тому давайте до дизайну. Зовнішньо все стандартно. Велика важка девайсина, яку можна використовувати для самозахисту. Чорно-помаранчевий колір, ще існують чорно-зелений та суто суворий чоловічий чорний. Але є три речі, які хотілося б виділити. Метал. Він там, де треба, він тактильно шикарно відчувається і не хвилюйтесь за відморожені руки взимку. Є режим роботи в перчатках. Друга річ – це оця петля для якогось ремінця. Класно, органічно і знову ж таки не у кожному захищеному смарті це зустрінеш. Ну і третя – це дактилоскопічний сенсор у кнопці живлення, праворуч. Це, по-перше, найзручніше місце, по-друге, ця кнопка нормально зроблена. Чому я про це говорю? Тому що зазвичай у схожих смартах там є люфт, тут його немає. І працює цей сенсор дуже і дуже добре, ніяких питань до нього у мене немає. Ще ліворуч є кнопка з написом P T T, але про неї трохи згодом. Там само і слот під дві сімки або сімку та мікроесдешку. Ось не люблю я цю комбінованість, але запишемо це на мою особисту упередженість. Знизу заглушкою прикритий Type-C, заглушка прям дебела, і відчуття таке, що жити вона буде довго. Ніжка, на якій вона тримається, доволі товста, і на моїй пам'яті це перший прецедент, коли ця заглушка взагалі не викликає ніяких питань. Ще й сидить щільно, тому в комплекті для її відкриття аж цілий медіатор. А, <laughs> дринь, дринь, дринь.
Дринь, згоріла моя хата. Дринь, згоріла ще й Москва. Дринь.
А ще під цією заглушкою немає міні-джека. Мінус це чи ні, вирішувати лише вам. Особисто я вже років вісім як перейшов на бездротові наушники. Ну і раз я вже про порт, через нього можна заряджати батарею смарта від комплектного зарядного на тридцять три вати з Type-C за допомогою комплектного дрота Type-C, Type-C. Я наголошую, всюди Type-C, і це не те, щоб дуже часта річ в таких смартах. Об'єм акумулятора становить тринадцять тисяч міліампер годин, що доволі типово для такого класу смартфонів. Є і реверсивна зарядка, що теж логічно та типово. Що не типово, так це величезний індикатор зарядки позаду. Я б це розцінював як підсвітку ігрового смартфона. І навіть попри те, що індикатор величезний, він не яскравий, тобто він не заважає вам спати, коли у вас десь на тумбочці біля ліжка він вночі заряджається. Заряджається смарт від нуля до ста відсотків за три години двадцять хвилин. Іначе так, можна було б і швидше, Але ж скільки воно все працює? Тест Akuma пі сі Mark сказав, що смарт пропрацював двадцять сім годин. Це екранний час з різними навантаженнями на залізо. Як на мене, шикарно. І давайте вже, мабуть, про інші тести. Ось вам той самий пі сі Mark, тільки вже тест перформанс. Ось три ді Mark Wildlife Extreme, а ось стрес-тест Wildlife Extreme. Для мене бенчмарки не дуже показник, але багато людей їх люблять, тому я ними і користуюсь заради вас, не для себе. Набагато важливіше, як на мене, це як суворий чоловічий смарт поводить себе у грі з кавайними тянками. Працює на мінімалках при тридцяти кадрах на секунду. Так, я очікував трохи кращого результату, але що є, то є. Та й не те, щоб це був ігровий смартфон. Ставте сюди якийсь Clash of Clans, League of Legends чи у що там нині молодь грає. Всередині у нас Mediatek Helio джі вісімдесят п'ять, шість гігабайт оперативної та сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті. І по залізякам вам цього смарта вистачить надовго, в цьому я впевнений. Звичайно, якщо ви не дуже будете захоплюватись якимись високими налаштуваннями в іграх, а будете користуватись цим смартом так само, як і користуються сотні та тисячі інших людей, які купують собі такі смартфони. Ще дуже хотілося б відмітити одну важливу річ. Я коли кажу, що є Wi-Fi такий, то Bluetooth такий, то я просто це кажу і все. А тут, мабуть, вперше є про що казати. Коли я його вперше налаштовував і конектив до свого домашнього Wi-Fi, я замість трьох мереж, які бачу зазвичай, я побачив аж п'ять. І це, як на мене, ну, цікавий показник, тому що навіть ноутом я бачу все ще три мережі. Іншими смартфонами я бачу три мережі, а ця штука побачила п'ять. Тим не менш, Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять і навіть ен еф сі тут теж є. Дисплей шість з половиною дюймів, дві тисячі чотириста вісім на тисячу вісімдесят, ай пі ес, шістдесят герц, чотириста вісімдесят ніт. На початку я говорив про прайс. І уявіть, багато з цих смартів все ще з ейч ді дисплеєм в дві тисячі двадцять третьому. Я готовий пробачити мікро ю ес бі. Я не готовий пробачити ейч ді дисплей. Ну, сімсот двадцять пі, come on. Так, деякі з цих смартів ще з двадцять першого, але це не відміняє того факту, що це тотальний сюр. Тут ви маєте адекватний сучасний дисплей. Так, він шістдесят герц, але це зовсім не вирок. Ви берете девайс за чверть прайса флагмана і можете ним колоти горіхи або будувати замки з піску на пляжі. Чи це компроміс? Мабуть, так, але лише ви вирішуєте, що для вас є прийнятним, а що ні. Мені вистачає, і я не те, щоб вибагливий в цьому аспекті. Тут є дуже важливий момент щодо шима. Я до нього не чутливий, отже не знаю, не моя проблема. Камери. Мабуть, ви розумієте, що це смарт зовсім не для інстазірок, але це не означає, що камери тут погані. Це впевнений середній рівень, якого, власне, і очікуєш. І цим рівнем задоволений. Котики, лічильники, рослини, непогане макро, до речі, та всі побутові фотки, які мені потрібні. Режимів звичайний набір, працюють вони ж знову так само, як і очікуєш. Нічний режим є.
Але ні. Якщо вам зараз буде здаватися, що у вас щось з екраном або щось не так з відео, це не так. Зараз на вашому екрані мій гриль. На цій світлині автівка, а на цій нічний пейзаж. І це ніч була місячна. Зоряна ясна, але що є, то є. Основна камера — це дванадцятимегапіксельний сенсор Sony I M X триста шістдесят два, восьмимегапіксельний ультраширик та двомегапіксельний сенсор глибини. Фронталка ж восьмимегапіксельна. Фотки теж виходять нормальні, але не більше того. Головне, щоб вистачало світла. Є хоч і не нова, але класна фіча з додатковою підсвіткою екрана.
Але переважно ця камера існує для відеодзвінків, і під них її вистачає, як на мене, цілком, і по звуку, і по якості.
Софт. Тут стоїть Android дванадцятої версії з інтерфейсом Doke три нуль. Чи це Doke, чи Doke. Я не знаю, як воно правильно вимовляється. От тут вам Вітя зробить титр, як воно пишеться. Дизайн невишуканий, проте зрозумілий, інтуїтивний, такого, якого очікуєш в захищеному смарті. За тиждень з ним у мене не виникало ніяких проблем, працює він нормально, доволі швидко. Він, як би це сказати, звичайний. Саме такий, на який очікуєш. А зараз, як обіцяв, про кнопку. Вона зветься «Розумний ключ». Так, я розумію, що в оригіналі, мабуть, вона звалась Smart Key. У нього, у неї, є одне натискання, подвійне та довге. На кожен з цих типів можна повісити або ярлик якоїсь дії, диктофон, скріншот, підводний режим камери, пі ті ті, ес о ес чи ігровий режим, або запуск якогось застосунку. Програмована кнопка – це в будь-якому випадку класно. А давайте зараз про найяскравіші баги з цього смартфону. Більшість з них пов'язана з перекладом, але не тільки з ним. Передвстановлений застосунок багато блокнотів. І ці багато блокнотів, як на мене, хочуть багато дозволів. І я розумію, що в оригіналі цей застосунок звався якось Many Notes чи щось таке. І це, як на мене, не є проблемою, це більш кумедно. Ось дозволи – це вже трохи сумнівно. Режим фото макрос, не макро. Мабуть, ви знаєте різницю між цими двома словами. Ну, теж, як на мене, кумедно. В налаштуваннях камери є якийсь Sonido Obturador. Я одразу впізнав іспанську, але все ж таки поліз в Google-перекладач. І я очікував на щось таке majestuoso, а виявилось, що це просто звук затвора. Проте el sonido del obturador está bien. Далі я поліз на сайт, подивитись, що пишуть про модель. Клацнув по специфікаціях і одразу ж так, кольори – найважливіше, що є в смартфоні. Ну, насправді, теж кумедно. Є безліч ресурсів, де можна подивитись на Т Т Х, але все встало на свої місця, коли я доскролив до кінця промо-сторінки. Т Т Х були в самому кінці. Ще є декілька схожих нюансів по сайту, декілька схожих нюансів по смарту. Але це не те, щоб тенденція, це скоріш якісь поодинокі випадки, які Ну, насправді кумедні, вони не псують мій experience. Саме тому їх усі легко можна пробачити. Отже, у вас є непоганий рівень захищеності. До цього ми дійдемо трохи пізніше. Є нормальний дисплей, є нормальна продуктивність, є непогані камери. І якщо вас все це не влаштовує за прайс у дев'ять кілогривень, то вам треба або трохи опустити стандарти, або трохи збільшити бюджет. Є невеличкі приємні нюанси, які, як на мене, виділяють Oscal S вісімдесят серед інших захищених смартів. Але чи є вони вирішальними, тут треба визначитись вам. Що залишається зробити? Три речі, і я їх спеціально залишив на кінець цього відео, щоб ми не вбили смарт раніше, у разі чого, якщо щось піде не так, до того моменту, коли все знімемо. Перша – гарячий душ. Заявлений рівень захисту, нагадаю, ай пі шістдесят дев'ять ка, тобто він має витримувати гарячу воду під невеликим тиском. За п'ять хвилин наче нічого не сталося, їдемо далі. Друге. Подивимось, як він переживе зустріч з асфальтом. І ще раз. І ще раз. Живий, і це вже добре. Окрім цього, заявлена відповідність стандарту міл ес ті ді вісімсот десять ейч. Я не запам'ятаю все, тому прочитаю, вибачте. Це десять параметрів. Дощ, пісок та пил, вібрація, удари, прискорення, високі температури, низькі температури, вологість, висота та занурення. Вражає. Ну і третя річ – це нагадати вам задонатити на зе ес у за посиланням під цим відео. Попереду ще багато цікавого. Побачимось!